Питання не в замороженні, на мою думку, війни, а питання, на яких умовах це відбудеться і що буде під час цієї заморозки. На мою думку, як ми з вами спілкувалися попереднього разу, ми маємо на столі всі погані сценарії, всі погані варіанти. Ми маємо розуміти, що сценаріїв хороших наразі для України, на жаль, немає. Але є погані сценарії, є набагато гірші сценарії. Тому заморозка з розумінням того, що це тактична пауза, яку Росія використовує для того, щоб знову відновити агресію повномасштабну проти України, вона нікуди не діває своїх планів знищення не тільки нашої державності, а фізично нації, яка означатиме долучення всієї неокупованої частини України до НАТО, забезпечення колективної безпеки неокупованої території. І цей час, поки триватиме заморозка, максимальна системна робота на те, щоб знищити імперську російську державність зсередини, це один сценарій. Інший сценарій – це вважати, що заморозка конфлікту – це мир, ми відкладаємо на 20-30 питань членства України в НАТО, ми не піднімаємо питання Криму, окупованих територій, ми не займаємось протидією Росії, да, на всіх фронтах, це зовсім інший сценарій. Відповідно, ті, хто розповідають про заморозку, і ті, хто її хочуть бачить, мені здається, через призму і бажання Росії, да, тобто, що от буде добре, да, закінчиться війна, все можна буде не думати і буде якось так. Ні, не буде. Тому що заморозка, будь-який сценарій заморозки не вирішує жодних проблем. Поки Москва не знищена як імперський центр, ми не можемо жити мирно, не тільки люди на окупованих територіях, так, які хтось з 2014 року ваша батьківщина, так, місто, в якому ви виросли вже більше 10 років, хтось з 2022 року, хтось протягом останніх декількох місяців, не тільки вони не зможуть жити нормально, але й вся інша неокупована частина України вільний світ не зможе жити. Другий аспект, чи можливо, що в Україні буде кращий рівень управління? Ми маємо до цього прагнути, так, і всі свідомі люди мають це робити. Але нагадую, що не тільки, до речі, в Сполучених Штатах є щодо освіти, ви згадували, якби голосували люди лише з вищою освітою, то результати виборів в Сполучених Штатах були б кардинально інакші. Лише в двох штатах переміг би, здається, той президент, який став зараз. Український народ може, ну, можна сказати, що ми передали естафету нашим американським колегам, тому що в 2010 році президентом України стала людина, яка могла, напевно, сподобатися майбутньому президенту Сполучених Штатів, да, Віктор Янукович, бо він такий, як чіткий, да, як любить такі, як Трамп називає, круті хлопці, да, чи як він там їх називає. Тобто українці голосували, звісно, що були фальсифікації, ми розуміємо, там, як це відбувалися вибори, але значна частина українців підтримувала і голосувала за партію регіонів, частина голосувала за комуністичну партію до її заборони. Так, вона була в парламенті 2012 року, українці проголосували за Симоненко і інших, ну, я навіть не знаю, як їх назвати. А певний декілька відсотків набирав так звані прогресивні соціалісти Наталії Вітренко, да, і тому подібне. На останніх виборах ледь не прийшов в парламент, як вона називалась, партія чи блок Шарія, ну, тобто вибори середньостатистичного, да, українця і певних частин українських громадян, вони також не найліпші, як і в наших державах, партнерах і союзниках. Мені здається, що безвідносно до того, відбудеться заморозка конфлікту чи не відбудеться в 2025 році, в Україні варто провести вибори, варто провести насамперед парламентські вибори, тому що Україна парламентсько-президентська республіка. І значна частина тих проблем в управлінні державою, які ми маємо зараз, через відсутність суб'єктності в парламенті, через відсутність того, що не працює так, як мав би бути, наприклад, комітет з оборони, комітет міжнародних справ парламенту, так, тому що значна частина міністрів не має суб'єктності у нас. У нас велику кількість аспектів державного управління має визначати парламент і через парламент уряд, чого немає. Але вже якщо проводити вибори парламентські, звісно ж, логічно тоді проводити і вибори президентські. Незважаючи на те, що є конституційні обмеження, мені видається, що виклики і загрози українській державності зараз такі, що потрібно знайти форму того, щоб безвідносно до того, триває війна чи ні, провести обов'язково вибори, оскільки той склад парламенту, насамперед, який був вибраний 2019 року, не відповідає викликам і загрозам української державності, які є зараз. І другий аспект – будь-які вибори, які будуть проведені навіть після перемоги, я не кажу навіть після заморозки, вони дадуть набагато гірший склад Верховної Ради, ніж він може бути зараз. Тому що зараз, коли є активна фаза війни, і коли всі консерви, агенти Москви, ну, переживають більше, ніж зазвичай, так, що їх там, до них може прийти в гості там СБУ, або їх може перевірити, або навіть рівень підтримки суспільства і можливості впливу у них нижчі. Тому що, що буде робити Росія, якщо вибори в Україні відбудуться після заморозки? Вони зроблять кейс грузинський, так, вони створять якусь українську мрію, так звану, так, там, відносно, як зробили в Грузії. Вони зроблять партії за все хороше проти всього поганого, якісь там проекти направлені на соціальні питання, да, які будуть умовні, називаємо їх так, там, Арестович стайл.
І вони спробують привести до більшості в українському парламенті двома-трьома колонами. Ці люди можуть ходити в вишиванках, казати, що які ми великі українці, бла-бла-бла, але вони будуть проектами Москви. І можливості цих людей вибратися в парламент зараз набагато нижчі, ніж вони будуть за сценарія заморозки або навіть після перемоги. Тому що після перемоги значна частина соціальних, економічних проблем посилиться. У нас буде певний етап турбулентності на фоні колосальних втрат, трагедій, да, коли ледь чи не кожна родина в Україні або прямо втратила когось, да, там, живого чи пораненого, або їхні знайомі, або будинки. На цьому фоні завжди в будь-якому суспільстві популістичні сили, які пропонують легкі рішення складних проблем, набирають багато. Факторі, коли у нас є чинник Москви, який фінансово це стимулює і підтримує, то вони можуть набрати дуже багато.
Тобто, підсумовуючи, чи правильно я розумію, що заморожування наступного року можливе, але заморожування не є жодним чином закінченням війни, а питання нашого виживання залежить від того, як ми скористуємося цим періодом умовного замороження. Тобто воно може піти нам як на користь, так і на смерть.
Так, звісно, це диявол криється в деталях. Перший фактор – це на яких умовах це замороження відбудеться. Я гадаю, що якщо у нас буде така опція, якщо ми будемо з певних аспектів змушені розглядати цей сценарій, він має відбуватися лише в гарантіях долучення України до НАТО, да, з гарантіями для неокупованих територій захисту і спроможністю України самостійно займатися деокупацією окупованих територій, і з чітким, зрозумілим терміном долучення України до Європейського Союзу і з максимальними програмами підтримки модернізації нашої оборонної спроможності, да, як особового складу, так і номенклатури озброєння, які буде у армії України як частини НАТО. І другий аспект, звісно, як ми використаємо цю паузу. Ми використаємо її для того, щоб деокупувати в майбутньому наші землі максимально, наскільки це буде можливо, без втрат. Да? Тобто найпростіший шлях – це знищити Москву як імперську столицю, да, як імперський центр. Не буде Москви, це ж буде звільнення не тільки для Башкортостана, Татарстана чи Сакартвело, це в першу чергу буде звільнення для всіх окупованих українських територій. Відповідно, якщо так складеться ситуація, ми маємо зробити так, що умови заморозки будуть забезпечувати нашу довгострокову здатність для оборони і економічного відновлення, і в той же час використати кожен день припинення, да, там, активних бойових дій на лінії зіткнення, тобто на окупованих українських територій, для того, щоб пришвидшити їх деокупацію.